У липні біля кіосків на ринку Дикого почали рити траншею. Підприємці подумали, що це під платну парковку, і почали говорити про рейдерське захоплення землі ринку. Влада ж каже, що це просто ремонт електрокабелю, а не парковка. Підприємці прийшли під стіни Рівнераду, завітали до сесійної зали, після чого виникла бійка і було оголошено перерву. Що ж стоїть за усіма цими дикими сутичками навколо ринку? Кому вигідний цей конфлікт і чи дійсно влада хоче віджати робочі місця у підприємців? Усім вітання! Це проєкт «НеForMат». Територія, де ми говоримо усе як є, а правда тут без дрес-коду. Ну, щоправда, поки що на кріслі колісному. Поїхали! Уся епопея навколо ринку розпочалася з розриття ось цієї траншеї. Підприємці кажуть, що без будь-якого попередження і дозвільних документів тут почали рити траншею. Міська ж влада заявляє, що це були аварійно-поточні роботи після звернення Рівнеобленерго щодо встановлення електрокабелю, який тут прокладений.
Невідомі, незрозуміло з яких причин почали копати цю траншею. Толком нам нічого не пояснили. По-перше, без попередження. Тобто нас, як орендарів, не попередили.
Ми робили свою щоденну буремну роботу, чи в якихось розкопок, чи аварійних ремонтів, чи відновлення ділянок, які в нас є в місті Рівному. Я ще раз наголошую, що в місті в день відбувається порядка двадцяти-тридцяти розкопок, які проводяться і комунальними службами, і службами з підтримки міста, як Рівне теплоенерго, як обленерго, як облводоканал. Тобто щодня щось рветься, десь десь є певні прориви, бо ми розуміємо стан наших мереж.
Вони людям запльовували очі, що це десять тисяч вольт іде. Ну я вроде не електрик, я гуцул. Але треба десять тисяч вольт, треба мати дозвіл. Ну ніякого дозволу вони не показували.
Але градус напруги було вже не зупинити. На сесію прийшли підприємці, які вважають, що ось ця траншея і загадковий електрокабель – це лише привід для того, аби рейдернути їхні торгові місця. Перепалка в сесійній залі дійшла до того, що один з депутатів Володимир Валявка вдарив протестувальника, коли той не хотів його випускати із сесійної зали.
Ви згідні, що вас підбурили, що ви сюди прийшли? Згідні? Згідні?
Пан Ганущак веде себе вкрай некоректно. Якщо він хоче цей конфлікт якось розгладити, то він зараз робить все, щоб його підігрівати. Він тільки підливає масло в вогонь.
Так в чому ж насправді сир-бор всієї цієї ситуації? Справа в тому, що ось цю частину біля ринку на вулиці Здолбунівській міська влада хоче передати на баланс міського ШЕО. Там переконані, що таким чином керівництво ринку втратить чималі гроші за оренду.
Договором оренду передбачено, що ми передаємо в суборенду торговому центру Д, як юрособа. І як юрособа ми вже здійснюємо тут ремонт, поліпшення, обслуговування, прибирання, і всі ці мережі в нас на балансі. Тому говорити про те, що я втрачаю бізнес на парковці, ну це смішно. Я навпаки, я тільки витрачаю на цю парковку, але я розумію, що вона як складова об'єкта, ну вона просто необхідна.
Якщо ми це кажемо, що це вулиця і це дорога, вона повинна бути відповідно за логікою речей на балансі профільних комунальних підприємств, які би а, утримували, доглядали її і приводили в належний стан. Я думаю, що це абсолютно логічні речі. Коли ми маємо тротуар, де рухаються пішоходи, коли ми маємо дорогу, де рухаються автомобілісти, це все є закономірні, звичайні, звиклі речі для будь-кого. Знову ж таки, це питання до депутатів, до сесії, яке вони приймуть рішення, яке їхнє бачення. Зрозуміло, що ми маємо таке бачення і хотіли би зробити, реалізувати такі проекти. Якщо є інші бачення, інші, то знову ж ми будемо рухатися від необхідності, від потреб сьогодення.
В міській владі розповідають, що хтось штучно намагається підмінити поняття. Підприємці як працювали, так і працюватимуть. Жодної парковки тут не буде. Натомість торговці не вірять міській владі і жодному їхньому слову. Вони кажуть, що тут все ж таки хочуть зробити рейдерське захоплення ринку дикого.
Ніхто торгові місця не чіпає. А ринок, ринок конкретно всіх вводить в оману і підбурює. Була частина дороги, лишиться частина дороги. В цій зоні паркувалися, будуть паркуватися. Ви торгували в ринку, ви будете торгувати, бо до вас в ринок ніхто не заходить. На ринку жодних споруд не демонтовували. Сьогодні тут є лист від Де Ес Ен Ес, який до нас надійшов, про те, що вони вже двічі звертались на торговий центр Д і двічі в них немає відповіді на їхні запити. З приводу того, що у нас зараз йдуть ракетні обстріли по країні, є пожежі.
Я так бачу, що це просто перший крок, як наступ на ринок, як взагалі на такий об'єкт. А далі буде другий крок, далі буде другий крок. Да, ну тобто поступово, коли там буде підходити до завершення договору оренди земельної ділянки, на, будуть іти по тому самому шляху, на користь міста і все.
сто відсотків нема ніяких благоустроїв, нема благих намірів. Який тут благоустрій? Тут йде доїзд, тут люди працюють, тут приїхав бус, загрузився, поїхав. Приїхала машина, вигрузила товар і поїхала. Який тут благоустрій може бути?
В плані, в плані в них з ста вісімнадцяти парковочних місць, в них в три рази менше поставили парковочних місць.
Ну, нам, нам...
Так, вони роблять проблему. У нас і так не вистачає місць парковочних, а вони ще хочуть їх зменшити.
В міській владі ж продовжують наполягати. Проїзну частину по вулиці Здолбунівській хочуть віддати на баланс міського ШЕУ лише задля безпеки та комфорту рівнян.
Якщо там, наприклад, є організація дорожнього руху і там є заперечення, ми в свою чергу маємо реагувати так, як місто. Тому що місто забезпечує всю діяльність там, всіх доріг і безпеку складову. І кожного разу, коли мені приходить там запит від Де Ес Ен Ес, там, наприклад, чи правоохоронних органів, ми маємо забезпечувати порядок. Ми йдемо на контакт і пояснюємо людям. Оскільки там відбулося накручування певного депутата, який має до того відношення, хоча він не має за це голосувати, про це говорити, тому що в неї прямий конфлікт інтересів, вона має з того прибуток. Людям пояснюю, що ми готові, місто готово надати безпосередньо на безкоштовній основі, зробити якийсь певний ярмарок, зробити так, щоб задовольнити всі потреби підприємців і зробити, щоб вони займалися господарською діяльністю. Але б не перешкоджали, повірте мені, ні депутатам, ні місту, тому що люди є так само, які там курсують повністю, і ми намагаємося зробити, щоб більше було дорожніх артерій, тому що це буде зменшувати затори, вільний доступ, так само спецтехніки, бо якщо буде якась надзвичайна ситуація, навіть проста швидка допомога, вона туди не заїде.
Міська влада навіть організувала зустріч з підприємцями, аби прояснити ситуацію, але, вочевидь, особливого результату це не принесло.
Вам не цікаво? Хорошо. Ініціативна група, ви хочете дочути відповідь чи не хочете? Ви ж не почули. Вам взяли доку... Вас ніхто не дурить, вам взяли документи. Ви йдете дивитися? Ви йдете дивитися документи? Ініціативна група, пішли.
Нині ми ж поспілкувалися з деякими з підприємців, аби вони пояснили свою позицію у даній ситуації уже після того, як пристрасті трішки почали заспокоюватись.
Вони хочуть просто в нас звідси виселити. Це є лакомий кусок землі в центрі міста. Це є просто лакомий кусок землі. Коли було, то було камиші, нікому воно не треба було.
І що ж ми маємо? Вириту траншею, яка раптом перетворилася у символ рейдерства, бійку у сесійній залі та класичну українську драму про землю і оренду. У цій грі явно хтось заробляє політичні дивіденди, а хтось просто торгує помідорами та квашеною капустою. Тепер найголовніше, чи дійсно міська влада хоче відібрати робочі місця у підприємців. Відповіді на ці запитання, можливо, ми знайдемо уже на наступній сесії міської ради, яка відбудеться четвертого вересня. Усі там перипетії ми покажемо вам у наступному випуску «Неформату».
Все це спеціально робиться для того, щоб нагнітити обстановку, можливо, для того, щоб підприємці підняли руки і сказали, все, ми не можемо, ми самі уходимо. Так, напевно, така тактика була на центральному ринку.
Люди зі сталими якимись переконаннями, з вибірковим підходом, тобто, щоб тільки їхня позиція є правильна і для них необхідна. Якось дуже егоїстично воно звучить і егоїстично виглядає, абсолютно не про містянське, не про спільноту, а от тут а мені треба, хочу стоянку, мені, я, все. Ну, доволі, доволі дивно чути це від мешканців міста і доволі дивно, що люди не хочуть якось розвиватися і переходити більш до цивілізованого і, і кращого життя для самих себе.
Тоді ми й спробуємо розставити усі акценти та крапки над «і» у цій історії. А поки що нам залишається лише подякувати вам, а вам пам'ятати, що НеForMат – це ваш імунітет проти політичної брехні та піару. Па-па! Особливо уважний глядач помітив, що цей випуск автор програми провів не на своїх двох, а у кріслі колісному. Усе по класиці: йшов, впав, не отямився, але пластина в нозі і перелом. Отож ми вирішили розширити програму «НеForMат» і запустити новий проект «Інспектор НеForMат», в рамках якої ми будемо перевіряти Рівне на безбар'єрність. Уже у цьому випуску пишіть у коментарях, які місця у Рівному на безбар'єрність варто перевірити. Ваша думка для нас дуже важлива.